Талановитий у всіх сферах свого життя. Але треба було таку людину, як митрополит Андрей, щоб не дати загинути багатьом пам'ятникам, шедеврам нашої церковної історії. І він був творець музею, церковного музею, зрештою, що став Національним музеєм. Чи на тому закінчилося наше нещастя, втрата цінностей народних? Ні. Бо ще не один був би музей такої вартості, як Національний музей, якби не сам народ, самі селяни не палили ікон, чи навіть цілих церков, якби не атеїстична влада, яка нищила ці пам'ятки, ну і багато інших недобрих подій, завірюх світових, які нищили цю нашу історію, мистецьку, церковно-мистецьку історію. Але він збудував музей і має послідовників, які теж збирають те, що ще не втрачено, що можна ще зберегти для пам'яті і для оглядання. І маємо чимало таких добрих людей і серед отців, і серед мирян. Я не буду багато говорити, власне, про отця Себастьяна, який є один із найвизначніших збирачів цього мистецтва. Але дивіться, скільки вже пройшло років, вже 25 років, як є незалежна Україна. Чи ми маємо той музей, який надбав отець Себастьян? Ми маємо церковцю ту, де він виставляє ці свої експонати. Чи то нормально? Абсолютно ні. Мав бути ще великий музей ікони чи церковного знадіб'я і так далі. На жаль, ми цього не можемо зробити. Ні наша влада національна, ні церковна влада теж не дбає про це. Хоч вже вимуровуємо великі храми і великі установи, які називаються навіть університетами, але поважних музеїв, якими могли ми похвалитися На жаль, ще не маємо. Але не маємо, що найдивніше, музею тої людини, яка започаткувала ту велику святу справу. Ми маємо музею митрополита Андрея. І ця сьогоднішня виставка вказує, що міг би бути такий музей, що є підстави для того, щоб вже такий музей існував. Але де? Кажуть, там десь є музей, чи при УКУ, чи при семінарії, чи ще десь при якійсь церковці щось там ще роблять. Але цього абсолютно не є замало. То є навіть неповажно це все. Це все повинно бути в прекрасній будівлі, в його честь, який би показав життя тої великої людини. І, крім того, показав тло нашої національної, церковної, народної культури і професійної релігійної культури. На жаль, не маємо того. Пробуємо зараз вибивати начальство, але бачите, і начальство сьогодні не прийшло, щоб підказати їм, хоч вже ми підказували, що міг би бути такий музей, принаймні початок того музею ось тут, при цій церкві, збоку, де є приміщення, які не конче потрібні для тих цілей, які зараз вони виконують. Отже, можна було би починати це. І тому я, власне, звертаюся до громадськості Львова, хто має ще якусь таку впливову силу і міць, в тому числі я звертаюся до тих людей, які хочуть це вже зробити і вже пробували це робити. Це товариство Святий Юр, тут є декілька представників сьогодні, що поможім отцеві Себастьяну нарешті дістати той будинок, той початок музею митрополита Андрея. Я хотів би, щоб найближчим часом вже почалася та церемонія передачі того будинку і так далі. Треба якісь робити депутації до нашої влади. Вона вже знає цю проблему, але, на жаль, так дуже туго, тупо та справа йде.
Я дякую вам, отче, за сьогоднішню виставку. Я не буду вже щось говорити про неї, бо тут вже дуже добре було все сказано. Я тільки хотів би сказати, ще раз підкреслити, що ми маємо збудувати, ми ті, що тут є ще присутні, ми маємо збудувати величавий музей митрополитові Андрею, бо він заслуговує на це у всіх відношеннях, у всіх справах, у всіх його моментах діяльності і для нашого народу. Великий митрополит вимагає від нас ще тих зусиль, щоб він мав свою ще окрему музейну домівку. Слава Ісусу Христу!